Спасибо, Леся. Далі. Як жартувати з чоловіком без самоприниження? Да? Без токсичних навіювань про себе. Це ж важливо. Замість цього, ой, я ж така, ой, я така забичива, така глупа, така, ой, така неуклюжая. Ви ж так жартуєте про себе. Далі. Що взагалі говорити на побаченнях, да? Щоб він вас взагалі держав в голові, просто тільки про вас думав. І от там же ж є техніка. Перші 5 хвилин, перші 30 хвилин, як поводитися. Да? Далі. І особливо важливо, як використовувати правильні навіювання з чоловіком, да? Щоб він сам хотів вас вкладатися. Щоб він сам хотів вас вкладатися. Далі також невербаліка. Це погляд, голос, дотики, да? Те, що буде підсилювати ваші слова. Це я вам все дала на курсі «Магія флірту».